Всім привіт, мої любі! Мене звати Ліза, дуже сильно рада привітати вас на своєму каналі. Скоро у нас день всіх закоханих, а точніше чотирнадцяте лютого. І я вирішила зробити для вас туторіали по деяким макіяжам, які я знайшла на Пінтересті. Тут ви можете бачити їх фото. Я, власне, День Святого Валентина святкувати не буду, адже, ну, мені просто нема з ким. Але одразу хочу наголосити на тому, що я вважаю, що для того, щоб гарно нафарбуватись, не потрібен привід. А отже, ці макіяжі можуть бути вам корисні в будь-який інший день. Коротше, я думаю, ми з вами можемо починати. Добре, першим я вирішила повторити оцей макіяж. Мені взагалі дуже подобаються корейські макіяжі, корейські манікюри. Я таке люблю, це дуже мило, гарно і ніжно виглядає. Я не думаю, що він буде занадто важкий. В будь-якому разі хочу наголосити на тому, що я не являюсь професійним візажистом, я не професійний makeup artist. Окей? Тому я роблю, як в принципі і все, що я роблю в своєму житті, я роблю так, як я відчуваю. Отже, і фарбувати сьогодні я буду так, як я відчуваю. Переходимо до зволожуючого крему. Останнім часом я користуюсь оцима зволожуючими кремами. Зараз я користуюсь частіше оцим від The Ordinary. Біодермою я користувалася достатньо довго, може два місяці. Вона непогана, єдине, що вона достатньо така жирненька. Але це дуже класно взимку, бо морози на вулиці і шкіра потребує особливого зволоження. А отже, цей крем на зиму просто супер. Цей теж достатньо жирненький, але він ніби не так зволожує. Я люблю прям відчувати зволоження на своїй шкірі. Дуже довго в своєму житті декілька років я користувалась оцим кремом від чистої лінії і нічого не можу вам сказати про нього поганого, тільки хороші речі. Він супер зволожує, він достатньо легкий, дуже приємний. Сьогодні буду користуватись, власне, ним. Я пам'ятаю, ще до війни я купувала його в Україні, ну не знаю, за п'ятдесят шість гривень в Єві, здається.
Сколько? Да ты шо?
Зараз інфляція і ціни, відповідно, вищі, але не знаю, що вони туди поклали в цю баночку за такі гроші. Тим не менш, мені трошки все одно, і я користуюся, мені супер. Зараз можемо побачити, що стан моєї шкіри трошки зіпсувався. А, трошки, от, да, є почервоніння, є у мене отут, от, якби, да, комедончики, на лобі комедончики, ну, хто хороший. Хочу сказати, що у мене немає тональної основи, тому я тільки що попросила тональну основу у моєї сестри, вона теж достатньо світла. Зараз ми з вами будемо її наносити. Чесно кажучи, я не зовсім розумію принцип наносення тональної основи. Щось зараз з вами зробимо. Я підготувалась, новий якби б'юті-блендер теж вкрала у сестри. Ну добре, розподіляємо все це б'юті-блендером. Не знаю, то ви вже будете оцінювати, темнуватий він чи ні, бо у мене тут не дуже освітлення. Щось, е- дивлюсь, вам не дуже зайшло, да? Відео крінжові історія, я так старалась, так старалась. А, блін, я забула вкласти брові. Блін, він вообще ні черта не перекриває, то там мазюкою, як придурочна. Люблю б'юті-блендер взагалі, це для мене така. Ще люблю вот так. Люблю. Люблю макіяж страшенно.
Ми переходимо до консилера. Я використовую вже дуже давно цей консилер від Glambee. Він у нуль другому відтінку, але сказати вам точно, що це я не можу. І я завжди змішую цей консилер, його використовую менше, ніж оцей Fit Me від Maybelline. Він у мене нуль п'ятому відтінку і теж достатньо давно їм вже користуюсь. Брови. Стоп. Брови я останнім часом вкладаю таку штучку від Taft. Це як ніби така паста. Я її вкладаю ще й волосся, коли роблю отаку зализану гульку, дульку. І мене повністю влаштовує він, тому що він добре тримає мої брови. Він ніби, ніби мило для брів. Єдине що, звісно, це треба було робити перед нанесенням тональної основи, але добре, що ми це робимо перед нанесенням хоча б консилера. Головне з ним не переборщити, бо інколи виходить прям негарно, коли я переборщу, а зараз я переборщую. Взагалі, у мене з дитинства була мрія вести отакий б'юті-блог, туторіали мене на макіяж. Подивимось, вперше таке, чесно кажучи, знімаю, не рахуючи того, що я знімала в TikTok. TikTok я часто знімала раніше відео такі на хвилинку максимум, а частіше на п'ятнадцять секунд, просто під якусь музичку фарбувала. Це непогано заходило людям. Але я хотіла от саме повноцінні відео такі ютубовські, класні, щоб можна було вімкнути їх і щось там, ну, щоб був вайбік, знаєте, розмови з подружкою. От багато ютуберів дивлюсь зараз, і у деяких, навіть це не тільки про ютуб, знаєте, це навіть більше про інстаграм, що мене засмучує, що от я дивлюсь оці інстаграми дівчат, і от вони мега шаблонні, ці інстаграми, мені таке не цікаво. Вони, знаєте, ніби без душі. Ну, мені, коротше, дуже важливо, щоб у блогерів, яких я дивлюсь, у них відслідковувалась оця щирість чи що. А коли це починається якась аестетик уже, там трошки не про щирість, да? Є люди, які вміють це комбінувати. Я, в принципі, мені здається, не про аестетик, я не вмію от це все. Красиві фотографії, я не відчуваю цього. Бачите, починає скатуватись цей тональник, коли поєднується з цим гелем. Добре, все, переходимо до консилера. Ношу його отак, дуже по-інстаграмному, да? Розвиваючи вже тему про оцю награну інстаграмність, якщо ви зайдете до мене в інстаграм, до речі, можете підписатись, то ви побачите, у мене небагато людей в підписках. Я повідписувалась декілька місяців назад від багатьох людей, просто тому, що відслідковувала таку тенденцію, що вони на мене погано впливають в плані моральному. Я дивлюсь на них, на цю всю аестетику, і я себе постійно порівнюю з цими дівчатами, мега гарними, з ідеальними фігурами, ідеальне обличчя, ідеальне життя. У них і спорт, і три бізнеси, мільйон в дванадцять років, купила дім чотирнадцять. Коротше, мені над таким важко спостерігати, а ще більшість з них це інфоциганки, які продають свої курси. Є дівчинка одна, вона взагалі невідома, але це от вам приклад про інфоциганів. У неї в тіктоці, ну, щось десять тисяч підписників чи щось таке. Знаєте, які вона курси продає? Вона продає курси, як продавати щось в тіктоці, як стати популярною в тіктоці. І от вона прям цілі консультації і курс. Це то саме, що людина, у якої нема бізнесу, це як жіночка, блін, та, що співвласниця Нової пошти, вона в інтерв'ю з Раміною розповідала про те, що от вона дивиться і вона в шоці, як люди, у яких немає бізнесу, продають курси по тому, як створити і як правильно вести бізнес. І отут виникає таке саме питання з цими тіктокерами. Ви спочатку самі щось продайте, хоча ні.
Вони по факту продають свої там курси. Але ж до цього вони от відкрили цей продаж курсів. Ну, конкретно вона. Вона відкриває цей продаж курсів. До цього у неї не було досвіду тому, щоб продавати щось в Тіктоці. От вона створює сторінку в Тіктоці і просто починає наїбувати людей, вибачте мене. Але ну це, звісно, так, якась ерунда. Таке у нас сьогодні відео буде пліткарське. Коротше, сьогодні буду використовувати отакий бронзер. Сьогодні рідко їм користуюсь. Блін, треба було вам, звісно, якусь трошечки залишити інтригу. Я таки планую випустити оце відео з макіяжем з чехлем. Щось у мене вообще скула майже на підборідді. Хоча, напевно, не треба було цього робити, знаєте, бо це ж такий корейський макіяж, а у них там шкіра така не загоріла, фарфорова майже. Переходимо до моєї улюбленої частини в будь-яких макіяжах, це рум'яна. Сьогодні знову ж таки буду використовувати рум'яна того бренду, на який я робила огляд. Можете подивитись, я робила розпаковку на каналі. Я непогано залетіла, да? Непогано залетіла. Класні рум'яна, обожнюю їх, користуюсь кожен день. Стосовно стійкості. Кажу вам, херня, а не стійкість. Взагалі не тримається отак на носик. Носик це моє все, я обожнюю це. І отак, вважаю, рум'ян багато не буває. Взагалі мені дуже подобаються макіяжі на День всіх закоханих, ті, що я бачила на Пінтересті, саме через те, що вони всі використовують багато рожевих відтінків, а я дуже люблю в макіяжі рожеві відтінки, ну, бо я люблю рум'яна. Зазвичай мій макіяж повсякденний — це рум'яна, і все, напевно. Але частіше я, звісно, не фарбуюся, але я вкладаю от брови і румяшки, і румяшки, румяшки, румяшки. Одразу таке обличчя миле. Добре, а що тепер? Треба вже переходити до чого? До очей чи що? А, блін, давайте запудримося. Пудру я буду сьогодні використовувати таку від Essence. Мені її дала дівчинка, коли я ходила моделлю на макіяж. Віка, привіт, якщо ти це дивишся. Як я її використовую? Я отак багато набираю спонжик, вона прозора. Дуже добре, важливо нанести під очі, і я зазвичай наношу так на нос. Мені здається, я не впевнена, але у мене таке відчуття, що за рахунок цього нос виглядає ніби вужчим. Я, знову ж таки, не впевнена. Але я так відчуваю, я так роблю. І все. І це у мене зазвичай таки трошечки baking, я оцю пудру залишаю, потім струшую. Ай, вже що, вже гулять так гулять. Отже, для цього макіяжу я сьогодні буду використовувати палетку, яку мені подарували на роботі на мій день народження, отаку Floral Haze. Дуже гарна, дуже приємна. І тут у нас всередині трошечки всього різного, але головне, що присутній рожевий відтінок. Давайте, напевно, з вами одразу зволожимо губи. Де у мене можна мені хоч щось? Вже вже розмовляє, ніби тут сидить зйомочна група. Дайте мені вже хто-то хоч щось, блін. Трошечки для мене виникає питання, як, звісно, я створю це сердушко. Але, як то кажуть, будемо вирішувати проблеми по мірі їх поступлення. Вибачте мене за мої расизми. Писали мені, що я... Як же мені там писали? А, що я курка суржикорота. Господи, я такого ще не чула. До речі, у мене є палетка, їй вже мільярд років. Це моя перша палетка в житті. Я її дуже сильно любила, дуже сильно хотіла і до сих пір люблю.
І тут є такий відтінок Berry Ice, він, до речі, теж дуже добре сюди підійде. Поки що наношу на все повіко. Мої любі. Я, звісно, розумію, що я маю нести якби в маси українську мову. Я це і намагаюсь робити. Я і в житті розмовляю українською мовою. Але, ну, щоб повністю викреслити всі русизми, якщо я розмовляла дев'яносто відсотків свого життя російською мовою, це мега важко, якщо не більше, ніж дев'яносто відсотків. Зараз рахувати не буду. Вищу математику я вже здала. Та, у мене, до речі, сесія. У мене через два дні останній екзамен. Добре, я взяла цей макіяж як референс. Я не кажу, що я буду робити один в один, точ-в-точ. Просто роблю як відчуваю. Не треба мені писати, що я там щось не так роблю. І що я суржикароту теж не бажано писати. Добре, я беру цей відтінок Дахлія, оцей рожевий, гарненький. І наношу його отак. Вирішила спробувати макіяжики позаписувати, бо, як вже згадувала, мріяла про це, але у мене не було такої техніки, телефона, кольцевої лампи. Зараз все це є, можливість є. Єдине, що зараз не вистачає у мене часу. Ну, вже я обираю менше спати, але самореалізовуватись, бо це, як я згадувала в минулому відео, або не в минулому, а в майбутньому. Коротше, згадувала я вже. Або згадаю, або згадувала у відео, що це мені доставляє радість, задоволення. Так, все, веду, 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 веду трошечки туди. Я з тінями не дуже, чесно кажучи, дружу, я не дуже розумію, як треба вистроювати там форми, ще щось, ще щось. Я от это роблю, як мені здається, красиво, і все. Що там інші скажуть, уже не дуже мене хвилює, да? Ладно, насправді, стосовно того, що інші скажуть, я дуже залежна від, як ми зараз швидко перейшли на серйозну тему, я достатньо залежна від думки оточуючих, не знаю, як цим боротись, ладно, брешу, знаю, треба піти до психотерапевта, хоча б до психолога і пропрацьовувати свою занижену самооцінку. Але я вирішила, що я гроші, які я витрачала б на психотерапевта, краще витрачу на прокачування ще одного скіла, а точніше на скрип. Якщо б ви були підписані на мій інстаграмчик, ви б знали, мої любі, що я пішла вчитись грати на скрипці. У мене вже було дві лекції, два заняття, і мені сподобалось дуже сильно бриньканье. Але я розумію, наскільки цей процес, якби навчання, багато займає часу. Це просто капець. Я не знаю, я за рік, скоріш за все, буду вміти грати якусь, ну, найпростішу мелодію. От найпростішу, яку можете собі уявити, то я буду грати. Всі ці ноти, для мене це так важко. Я пам'ятаю, у мене в молодшій школі була музика, я ото не любила на неї ходити. Я пам'ятаю дівчинку, яка у нас ходила в музикальну школу, отоді був у неї головняк. Давайте з вами продовжимо наш макіяж. Що я вам можу сказати? Нам потрібен темний, якийсь фіолетово-малиново-рожевий. Я думаю, ми можемо взяти або цей темніший відтінок звідси, або у мене ще є палетка від ен і ікс, Mystic, що то там, Petals. Дуже дивно, що Petals, то що я би назвала її Metals, вона так гарно виглядає на камері, насправді вона не так виглядає гарно. Але я думаю, можемо взяти оцей відтінок. Мені здається, він буде мега доречний. Ми беремо скошену кисть, от так.
Не соромимось всі свої. Раз, тихонечко. Хто не бачив? Все, поїхали. І, блін, мені здається, у мене занадто інтенсивно вийшло. Так, ну що, дивимося, така у мене трошечки стрілочка виходить, поки що дурнувата. Так от, що я там казала? Реагую дуже сильно гостро на те, що мені скажуть люди, навіть в інтернеті. Що я розумію, що ну скільки я вже з'являюсь в Тіктокі, в інтернеті. Давно! А все одно, бачите, оце реагую на всякі такі речі, причому це можуть бути прям, ну, читаєш і думаєш, ого, що за херь. Ну, типу, дурістика максимально написана людиною, якій не було куди збризнути оцю жолч, не було куди вилити свій негатив, і він вирішив вилити його на такі гарній, милій дівчинці з інтернету, як я. Я зазвичай, мені казав тато в дитинстві завжди, що таких людей залишається тільки пожаліти. То що у них все настільки погано в житті, що все, що їм залишається, когось травіть, гнобіть і так далі. Щаслива людина і людина з нормальною самооцінкою, вона ніколи не буде заходити і писати якісь гадості незнайомій абсолютно людині в інтернетах. Ну добре, стрілочки, мені здається, у мене вийшли непогані. Що тепер? Я бачу, що у цієї гарної леді підфарбовані внутрішні куточки. І мені здається, що мені це не пасує. Але ми з вами спробуємо це зробити сьогодні. Мене взагалі це око, ви якщо подивитесь, можна побачити, що у мене трошки отут нависаюча повія. По... Повіка. За рахунок цього мені важко малювати оці, знаєте, котячі стрілки. Мені дуже подобається, як це виглядає на інших дівчатах. На собі я щось цього не можу сприйняти, мені не подобається, як це на мені виглядає. Ну, все одно, дурістика трошки, але в сумі непогано виглядає. Нам залишається зробити отаке сердушко і намалювати вії. Ми закриваємо з вами око. Ладно, не закриваємо. Починаємо отак. О, господі, яка же херь у мене виходить. Клас, да? Якщо не так, то ми спробуємо це все діло навпаки зняти, знаєте? Ой, боже, хто ж знав, що це так важко було. Виглядає, звісно, це все дуже класно і легко. Фух, я аж втомилась. Добре, ну у нас є ще друге око, на якому ми ще зможемо щось там зробити. Знаєте, як би було краще, якщо б я просто приклала сюди серце і промалювала. Добре, нанести сюди блискітки була задумка. У мене є отакі рум'яшки, я з них буду використовувати оцей відтінок. А, вау! Ні, ну чесно кажучи, це все одно якесь трошки знущання зі мною, хоча, може, на камері воно краще виглядає, але отут от з мого боку це просто какой-то піпець. Добре, ребята, я зараз зроблю друге око, намалюю вії і до вас повернусь. Добре, мої любі, намалювала я друге око, нафарбувала вії. Що ви можете мені сказати з цього приводу? Однозначно, в цьому макіяжі треба потренуватись перед тим, як його робити, тому що якщо б сьогодні було свято і я оце сіла, оце зробила, я б трошки засмутилась. Я вам пропоную зараз нанести хайлайтер, який я також використовую з цих рум'ян. Так, трошки так. На краса. Наносимо хайлайтер, щоб все обличчя блищало гарно. Я сьогодні зроблю просто собі такі губи. Я використовую такий тінт від L'Oreal, теж йому вже років. Не знаю, скільки я.
О! Мені здається, він доречно сюди вписався, цей тінтик. Що я вам можу сказати? Цьому макіяжу я ставлю три з десяти. А поки що хочу нагадати вам підписатись на цей канал, поставити йому лайк, пишемо мені коментар, і ми переходимо далі. Отже, повертаюсь до вас, і я вже зробила тон, брови, нанесла пудру, і ми з вами робимо другий макіяж, який, на мою думку, дуже лайтовий, якщо порівнювати з тим, що у нас було до цього. Я пропоную з вами нанести рум'яна. Як ми можемо побачити, у цієї дівчинки достатньо яскраві рум'яна на обличчі. А отже, я буду використовувати рум'яна від НІКС, так на щочки, і навіть заходити сюди. Наношу на носик обов'язково. Знову ж таки, на камері макіяж виглядає більш інтенсивним. В житті цього не видно, хоча зазвичай має бути навпаки, мені здається. Я хочу сьогодні зайти трошки і на очі. І далі, що ми з вами робимо? Буду використовувати матову помаду від Color Me. Я її дуже люблю, вона дуже гарного відтінку, правильного, знаєте, помада червона такого правильного відтінку. Пропоную вам почати робити сердушка, буду їх робити такою кисточкою для губ. Так, поки що виходить отак. І нам з вами треба зробити таку дуже тонесеньку лінію. Для цього я, напевно, буду використовувати більш меншу кисточку, по якою ми з вами малювали стрілочки. Добре, у нас з вами вийшло трошки кривеньке сердушко, але все ж таки достатньо гарне, мені здається, вийшло. І самою помадою я не малюю стрілки, хоча, в принципі, я думаю, я могла б це зробити тінями, але вже була не була. Хоча я дуже багато читала про те, що це не може бути небезпечно використовувати помаду в цілях малювання чогось на очах, бо помада там щось, вона містить оцей червоний пігмент, який якось може подразнювати очі і так далі. У неї іде якби друга стрілочка знизу, що я також хочу повторити. Добре, я просто зараз наберу трошки червоних тіней і промалюю ще раз. Так, мої любі, дивіться, за кадром я намалювала тут сердушку і тут стрілку. І як я вже потім побачила, у неї тут є ще третій якби отросток. А отже, ми з вами зараз поправляємо оцю нашу стрілочку. Трошки виглядаю як, не знаю, мені здається, як якась птичка. Нам залишається туш, тобто вії і губи, і все. Цей макіяж був дійсно дуже приємний, його було дуже приємно робити. Але я так кажу до того, як ми зробили з вами губи, а червоні губи, як нам всім відомо, це задача не з простих. Ага, я пропоную вам почати взагалі з олівця, бо у мене є олівець такий від Seventeen. І зараз я профарбовую контур губ. Я завжди починаю фарбувати губи от звідси, з цієї галочки, далі я знизу профарбовую таким чином, а потім іду трошки вниз, після чого поєдную все це з нижнім куточком. От такий контур у мене вийшов. Тепер можемо покривати губи помадою. Власне, я це буду робити. Пензликом не раджу вам покривати червону помаду з стіка, з тюбіка. Принаймні у мене цього ніколи не виходило. Не соромимось, виходимо за контур, тільки скільки кому треба.
Такі у нас вийшли губки, такі варенички, да? Добре, фарбуємо вії. Цим разом використаю іншу туш. Так, от такий у нас вийшов макіяжик. Нам залишається додати ластовиння. Мені здається, чесно кажучи, що у цієї дівчинки воно від природи, але ми з вами його додамо, я просто отак його профарбовую олівцем. Інколи я роблю це тінями, інколи я роблю це підводкою. Все дуже залежить від настрою, від того, що швидше паде мені під руку. Отак хаотично розставляю цяточки. Я завжди підкреслюю оцю свою родимку, оцю і оцю. І тепер все, що нам залишається, це просто так трошечки втоптати наші веснянки, щоб вони виглядали більш природно. Час хайлайтеру. В цьому макіяжі я хочу використати більш теплий хайлайтер, такий від Catrice. Все, родимку знову не видно. Трошки отак на губки акуратно. І куточки очей обов'язково не забуваємо. Зроблю мізинцем. Я вже запачкала сьогодні майже всі кисті, що в мене були. Що я вам можу сказати про цей макіяж? Він набагато легший у виконанні, ніж попередній. Я його зробила буквально, буквально за двадцять хвилин, ну може тому що я менше базікала, але тим не менш, він набагато більш лаконічний, простий у виконанні, виглядає стильно, гарно. Взагалі, червоні губи – це точно моє. Я дуже люблю, як я виглядаю з червоними губами. Вони одразу додають такої сексуальності в образ. Клас, мені дуже подобається цей макіяж. Але перед тим, як ми перейдемо до третього фінального макіяжу, я дуже сильно вас попрошу підписатись на мій інстаграм. Все, більше ні про що не прошу. Ми рухаємося далі. А ми переходимо до наступного макіяжу. Як ви можете побачити, у мене вже трошки інший образ, інша зачіска. Просто тому, що я вирішила знімати це відео декілька днів, тому що у мене, по-перше, вибачте, вже боліла шкіра від цих макіяжів. По-друге, вже була перша година ночі, і я дуже хотіла спати, а на наступний день мені було на роботу. Отака я бджілка трудівна. І ми переходимо з вами до цього макіяжу. Мені здається, він буде не такий важкий у виконанні, як той корейський макіяж, але єдине, що у мене нема цих стразиків, я думаю, і так буде дуже мило, гарно і прикольно. Що нам знадобиться для цього макіяжу? Нам знадобиться отаке сердушко, яке я просто вирізала з папіру, і нам треба буде його отак прикласти, обвести тінями, і буде вже красиво. Я використовувати знову буду цю палетку, про яку розповідала. Я буду використовувати з нею два відтінки. Я вже зробила консилер, пудру. Не хочеться мені наносити на все обличчя тональний крем, тому що мені не сподобалось користуватись тональним кремом. І ми починаємо зі світлішого відтінку. Ой, przepraszam, вибачте, все пошло коту под хвост. Власне, прикладаю це серце, і ми починаємо обводити. Так, момент X. А, блін, <laughs> трошки кривувато у мене вийшло. Блін, треба було не відкладати. Але окей, ми беремо тепер відтінок темніший, майже червоний. Так само прикладаємо і обводимо. Знову момент X. О, вже ліпше, мені здається, ні? Давайте це трошки підтушуємо.
І отак у нас виходить, мені здається, дуже сильно гарно. Трошки, звісно, за рахунок того, що у мене трошки є згиб, да, від брови. Можливо, його трошки по-іншому треба було розмістити, але і так виглядає мега мило. Тепер ми переходимо до стрілочки. Стрілки я зазвичай малюю отакою підводкою від Eveline. Дуже зручно малювати за рахунок того, що у неї дуже тонка кисточка. І ми починаємо малювати стрілку. Єдине, що тут важливо не помилитись. <gasps> Вау, дуже мило, дуже гарно. Така у нас з вами стрілочка виходить. І ми переходимо до блискіток. Я думаю, я буду використовувати блискітки просто з цієї старої палетки. Вони достатньо гарні, рожеві. Єдине, що вони не такі крупні, але я не думаю, що це буде проблемою. Вони також мають гарний рожевий відтінок. І прямо отак пальчиком наносимо. Вау! Просто вау! Це дуже гарно. Нам залишається профарбувати вії. І ліве око у нас готове. Я профарбовую і верхні, і ніжні вії. Отак наше око виглядає на даному етапі, мені здається, дуже мило. Але я хочу його більш розширити, розкрити, додати якоїсь свіжості нашому погляду. Для цього я буду використовувати білий олівець, наношу його на е, оцю слизову. Чесно вам кажу, що білий олівець – це просто must have. Очі виглядають такими, знаєте, ніби, ніби ви якась анімешка трошки, да? Але це дуже крутий ефект, мені дуже він подобається. Ну і от, ну і от, подивіться. Добре, я малюю друге око і до вас повертаюсь. Ребята, я в захваті. Да, я згодна, що трошки накривіла, але знову ж таки, якщо спробувати це зробити декілька разів, я думаю, буде ідеально. А також, якщо додати ці стрази, ці блискітки, буде просто вау. Але і так виглядає дуже ніжно, класно і прикольно. А ми з вами, власне, переходимо до рум'ян. В цьому макіяжі я знову ж таки буду використовувати ці рум'яни від Revolution. Нанесу їх на ніс, на щочки, трошки навіть на підборіддя. І ми переходимо до губ. Ви дуже часто питаєте у мене в Тіктоці, у мене в Інстаграмі, чим я фарбую губи. Зараз я вам розкрию тайну, хоча я дуже багато про це говорила вже в інтернеті, що оцей олівець мій один з най-най-найулюбленіших. Це олівець від Golden Rose. Я вже, чесно кажучи, гадки не маю, який він в мене за рахунком, але факт залишається фактом, що я його дуже сильно люблю. І я пропоную вам обвести губи цим олівцем. Ну от, подивіться, який він надзвичайно гарний. Він одночасно в міру холодний, в міру теплий, нюдовий, але при цьому, ну я не знаю, мені він дуже сильно подобається, це реально один з моїх улюбленіших олівців. Пропоную вам нанести трошки червоного отаким олівцем Seventeen і нанести такий блиск від Sheglam. До речі, розпаковку товарів з Sheglam ви можете подивитись на моєму каналі. От вам посилання. Я в захваті від цього макіяжу. Ну і я думаю, що на цьому ми можемо закінчувати. Напишіть в коментарях, який з трьох макіяжів вам сподобався більше за всі інші. А також, чи варто мені знімати подобний формат на Ютубі. Буду рада вашому лайку, вашій підписці. Підписуйтесь на мене в інших соціальних мережах. Бажаю вам гарно провести чотирнадцяте лютого зі своїми другими половинками.
А навіть якщо у вас немає другої половинки, не засмучуйтесь, адже я в це свято вже звикла дарувати подарунки. Дуже сумно <laughs> прозвучало, але я вже звикла дарувати подарунки своїм близьким та рідним, незалежно від їх полу. А отже, якщо у вас є бажання, ви також можете радувати своїх близьких у це свято. Бажаю вам гарного настрою, будьте в безпеці, бережіть себе, донатьте на З С У і на все добре, до нових зустрічей. Відео будуть виходити частіше.